Гей ти, чоловіче! Слухай сюди. Я не хочу з тобою говорити. Ти підносиш мені засмальцованого кобзаря і кажеш: ось твоє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Ти підносиш мені заялозені мистецькі ідеї, і мене канудить. Чоловіче, мистецтво є щось таке, що тобі й не снилось. Я хочу тобі сказати, що де є культ, там немає мистецтва. А ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана. Пошана твоя його вбила. Я хочу тобі сказати, що всі дні, коли я оце пишу, гидко взяти в руки нашу часопись. Якби я оце тобі не сказав, що думаю, то я б задушився в атмосфері вашого щирого українського мистецтва. Я бажаю йому смерти. Такі твої ювілейні свята. Оце усе, що лишилося від Шевченка. Але не можу і я уникнути сього святкування. Я палю свій кобзар.
Вітаю! Це етер «Радіослухавка», моє ім'я Валерія Сергєєва, і щойно ви прослухали уривки маніфесту скандального анфан терібль української літератури футуриста Михайля Семенка. Своє очисне футуровогнище він розводить у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, себто в час, коли українці святкують соту річницю зародин Тараса Шевченка. Замах на культ Шевченка у збірці «Дерзання» Михайля Семенка помилково був сприйнятий як замах на самого Тараса Григоровича і його центральне місце в каноні української літератури, що в умовах бездержавності відігравала, либонь, провідну роль у процесі націєтворення. І, як пише Володимир Діброва, перефразовуючи поета Ігоря Римарука, з середини дев'ятнадцятого століття і дотепер все, що вважало себе українським або удавало це, клялося Шевченком. Зачувши загрозу, критики взялися за гудження цього дерзкого і мерзкого футуриста, який підняв руку на святе, або, як пізніше напише Василь Еллана-Блакитний, загнав осикового кілка в труну Шевченкової творчості. Обурення від шевченкоборства сусідило з цькуванням творчості самого Семенка. Його поетичну мову називали лінгвістичною гикавкою та обмеженою гамою дегенерата. І, заважте, в тому, що ви тільки-но почули, немає жоднісінької гіперболізації. Всі ці образи – буквальні цитати. Бо, як писав Микола Сріблянський, палення Кобзаря – не сміливість борця, а хамство харциза. Ця нав'язлива ідея про спалення всіх надбань культури попередніх епох – основа футуристичного руху. У своєму маніфесті засновник футуризму Томазо Марінетті звертається до веселих паліїв з попеченими пальцями і закликає пустити червоного півня бібліотекам та затопити каналами музеї, аби древні полотна дрейфували стічними водами. Бо новий час вимагає нового мистецтва. Мистецтва для світу, де ревучий автомобіль прекрасніший за Ніку Самофракійську.
Це справжній псалом залізу. І саме так, до речі, називається одноіменний цикл Павла Тичини, в якому поет пише: «Це що горить? Архів? Музей? А підкладіть но хмизу. З прокляттям в небо устає новий псалом залізу». Але Семенкові та іншим українським футуристам аж ніяк не йдеться про такий радикалізм. Їхня мета не знищення Шевченка, а його реабілітація. Вони наголошують, що Шевченко – це будучина, а не минуле, сповите в накрохмалені рушники. І палить Семенко не Кобзаря як такого. Він радше здійснює інквізицію часниково-гопачної обкладинки, яку натягли на Кобзаря силоміць. Бо Шевченко, як пише Семенко, людина з черевом і мозком, а не висхлі, підмащені олією мощі. Прикметно, що тут реабілітація відбувається одразу на двох рівнях. І на рівні текстів, бо для футуристів Шевченко – це прогресивний революціонер духу, і на рівні біографічному. Футуристам важливо було показати, що Тарас Григорович не тільки страждав за долю українського народу, а й був денді, часто закохувався, був членом товариства Мочимордія. У цьому наближенні забронзовілого Шевченка до реального життя немає спроби звульгаризувати його, немає опошлення. Воно навпаки дуже чесне й емпатичне. Чесніше й емпатичніше за вірш «Тет-а-тет» з Венерою Мілоською Олекси Влизька, в якому він по-дружньому пропонує Венері з музею Ханенків, що сотнями років п'єдесталиться, просто піти на пляшку пива. Михайль Семенко був не просто поетом, а великим культуртрегером. Йому залежало на тому, аби український футуризм розвивався космічними темпами. І робив він для цього все можливе. Зокрема, вирощував нове покоління українських панфутуристів. Наприклад, щовечора водив їх у грецьку кав'ярню на Костьольній. На східні ласощі меценату грошей не ставало, але за гіркущою кавою він міг годинами обговорювати з неофітами питання панфутуризму і того, що було до нього. І кульмінацією його культуртрегерської діяльності, либонь, став журнал «Нова генерація», де він був головним редактором. Від п'ятого номера тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року журнал «Нова генерація» започатковує серію реабілітаційних памфлетів, присвячених постаті Тараса Шевченка. Розпочинається ця рятівна операція ораторією Гео Шкоропія, де він обурюється, що аматори вишиваних сорочок і картопляного лушпиння, які вилізли з уквітчених бездарністю просвіт, засоплили постать Шевченка, перетворивши його на плаксивий кунштик з лампадкою. Важливо, що футуристи не просто заперечують народницьке бачення Шевченка, а й пропонують своє. Европеєць, з ніг до голови, улюбленець грандам і панночок. Ви часто рвали аристократичних пристойностей пута і на Хрещатику розмовляли з проститутками. Дотепний богемець, передовик, член товариства Мочиморд. Ви тепер були б опудалом, як і ми, для всіх просвітянських орд.
Такий портрет зовсім не схожий на сивого дідугана у смушевій шапці, адже так? А усі, хто не погоджується, футурист Гео Коляда негайно затаврує шевченкоїдами, яким би краще натомість жувати пряники і дрихнути коло своєї баби Параски. Робить він це ну дуже загонисто. Питання просте шевченкоїстам. Шпана, з якого гардероба вискочила? Тож нічого пиль пускать і заправляти арапа. Ми, екстрені футуристи на болоті літератури України, тільки ми реставруємо, реабілітуємо Шевченка. І лозунг наш – геть Тараса Іконописного. Йому призначали якісь нові атрибути в дари, в численній іконографії і літературі, серпанком брехні, славословень, легенд. Так густо його вкрили, що вийшло Ленін, не Ленін, Архангел Гаврило, якась небесна істота з крилами. Зрештою, футуристична десакралізація Шевченка дійшла і до прози. І тут авжеж потрібно згадати про ідею Гео Шкурупія написати роман про Тараса Григоровича. На жаль, роман дописаний так і не був, тож нині ми можемо прочитати тільки п'ять розділів повісті про гірке кохання поета Тараса Шевченка. Цей текст літературознавець Олег Ільницький називає прикладом дуже футуристичної синтези жанрів роману і біографії. Тут Шкурупієві важить показати Шевченка як сучасника авангардної ранньорадянської доби. На противагу здеградованому світу поміщика і колонізатора Енгельгарта народжується новий світ свободи і машинерії, яка, як чудовисько з розверстою пащею, закусить поміщиками, як школяр легумінкою. Шевченко є втіленням цієї нової доби, справжнім співцем свободи. Та попри чин пророка, він лишається живою людиною зі звичайними людськими проблемами. Поет топить своє горе у чарці, важко переносить відмови жінок. Передчасно постарівши через роки солдатчини, Шевченкові важко знайти баланс між вічно юним духом і ветхим тілом. Його розум і серце не зашкарубли, вони завжди перебувають у русі. Так, гостюючи у родини Карташевських, він безтямно закохується у вбрану в народні строї покоївку Ликерію Полусмак, бо вона має карі очі і жваву вдачу. А Шевченкові, цитую, потрібна жінка жвава і пристрасна, щоб під нею земля горіла на три сажні. Шкурупій також не оминає анекдотів із молодості Шевченка, як то про портрет генерала з намиленою бородою для цирульні або змальовування крил янголів із гусячих крил. Багато пише про Шевченкове членство у Мучимордії і, схоже, справді добре розуміє психологію Шевченкової натури, його смуток і його веселість, радість і розчарування. Власне, після такого взаємопорозуміння футуристів із постаттю Шевченка постає питання, а чи завжди все було так ідилічно? Чи завжди Шевченко видавався футуристам достатньо прогресивним?
У подорожньому нарисі «Старим Дніпром в останній раз» футуристи Дмитро Бузько та Гео Шкурупій пливуть екскурсію на Дніпрельстан. І, спостерігаючи за стариганем Дніпром, якого скоро має підкорити сила електрики, висновують, що Шевченко був великим гіперболістом. Бо цей Дніпро, який у його заповіті реве ревучий, насправді муркотить, як кіт на осонні. Тим покірніше він муркотітиме, коли буде повністю упокорений людиною. Щоразу, коли Бузько і Шкурупій починають думати про романтику козаччини, у їхні думки вривається індустріальний раціоналізм і питання штибу «скільки кінських сил у цієї течії?». Зрештою, навіть сліпець-бандурист коло могили Шевченка в Каневі виявляється не останнім острівцем старосвітчини, а місцевим аніматором, який не досипає, бо щодня мусить приїжджати сюди, щоб розважати туристів чи так званих Шевченкових прочан. Але Шевченко був присутній всюди, зокрема в конструюванні автообразу, тобто самобачення українських футуристів. Письменник Леонід Чернов обирає для свого вибраного назву «Кобзар на мотоциклі». Уже згаданий сьогодні Томазо Марінетті охрестив людину на мотоциклі новим кентавром. Тож «Кобзар на мотоциклі» – це символ українського футуристичного кентавра. Напівзалізний кінь, напівспівець героїчних дум із бандурою чи колісною лірою. Так нові технології органічно зустрілися з українською старовиною. І це відображує навіть не примирення Шевченка з футуристами, бо вони ніколи і не сварилися. Це радше вчергове підтверджує, що класик Шевченко на те і класик, що є сучасником для кожного покоління українців, чи то футуристів тисяча дев'ятсот двадцятих років, чи слухачів радіо у дві тисячі двадцять третьому році.